Добрий день. Ми з України, ми в селі. Так, поки що на городі не можу відволікатися, показати вам. Ну ось, горіх. Це горіх. Бачите? Оце такий горіх у нас. Показати вам все. Все поки що не можу, але я покажу. Ось горіх. Бачите? Це таке було листя. І що з ним сталося? Померзло все, все. Виноград, абрикоси, яблука, сливи, черешня, вишня. Вишня дичка, така склянка, померзла вся. Отак. Ну, трошки є у нас агрусу, слава Богу. Ой, ну не весь, є померший. От навіть для прикладу зараз покажу вам. Вирву. Ось, бачите, це померший. Багато помершого, його було б набагато більше. Ну, але ж, але ж, слава Богу, що є стільки, ось, бачите, стільки, скільки є. Так, ладно, казала, не буду, а вже заглибилася. Так, зараз покажу, чим займаємося. Чоловік висапує оце, цю ділянку. Тут буде баштан розсадою. Так, картошечка вже посходила. Зараз, зараз, зараз покажу, де. Не вся, але вже починаю. Є навіть трошки примерша. Такі справи. Так, зараз. Я висипала ось цю ділянку. От бачите, оце, е, оце таке. Це отаке висапуємо. Отакий цирк на дроті. Нічого не померше, все шикарне, здоровенне. Оце такий цирк висапала я тут. Ось цю ось діляночку, дивіться, зараз стану. Оце все було таке. Ну, навіть видно, великий бур'ян валяється, я його і не прибирала. Кое-які прибрала, туди повикидувала на межу, а деякі позалишала. Такі справи. Так, що в мене тут буде? Буде баштан насінням отут. Е, я тут порахувала п'ять чи шість рядочків, виходить. Ось я вже відмітила чотири рядочка кукурузи. Ось моя кукуруза. Кукуруза звичайна, але смачна. Це мені свекруха дала. Мама. Ну, така, така Кукурузка вона замочена. От, і баштан замочений. І зараз я її буду отак от чуть-чуть. Якщо вистачить, не вистачить на чотири, наскільки вистачить. Отакі рядище. Купила ось лієчку, буду заливати. Отакі справи. Зараз бігом повкидаю кукурудзу, а тоді перейду до баштану. Отак. Ще я привезла розсаду капусти. Но для розсади треба висипати, е, висипати це зелений город. Але там майже нічого не посаджено. Щоб було отаке, треба зробити. Зараз це все закінчу і піду, бо завтра дощ, треба все зробити сьогодні. Піду висапувати там два, дві, два, два таких по два ряда. Висапувати і садити розсаду. Все покажу, якщо все встигну. Так, тут ще так і не досапали. Тут буде кавун розсадою. Так. Ну, кавун і диня. Кавун і диня. Що тут я вже начудила? Так, начудила. Отак тепер це все виглядає. Зараз розповім, що в мене тут. Значить, ось у мене чотири рядки кукурудзи. Отак іде. Я не знаю, скільки тут метрів. Метрів двадцять. Напевно, двадцять десь. Так. Тут у мене йде три ряди. Один, два, три. Ось помічено. Де помічено, не видно. Ось, ось і ось. Три ряди е, кавуна, який дала мама. Кавун е, не тільки диня, кавун диня і кавун. Ось так. Е, що таке кавун диня? Це жовтий кавун. Щоб ви розуміли. От. Оце отут я висадила багатенько. Він намочений вже був. Думаю, все буде добре. Так, далі ряд кукурудзи. Отак. І далі кавуни. Мої кавуни Crimson Sweet у продюсер. Що зійде, будемо з вами наблюдати, дивитися. Не знаю, в минулому році були непогані кавунчики, але невеликі. Подивимося, що в цьому році. Але я брала професійну пачку велику. Ото, знаєте, там скільки там, коротше, дуже багато. Тисячу чи що насінин. То я це в кожну лунку там по чотири штучки я понасаджувала.
Щось там зійде, щось там буде. От така, от такий плантарій я сьогодні зробила. Ну, це ще ж не все. От, я ще, звісно, хотіла м- кабак висадити. Ну, але ні. А завтра дощ. От сьогодні який класний день, дивіться. От. А на завтра обіцяють на весь день дощ. Отаке. Я б тут ще б, звісно, б завтра попрацювала так класно. Але ж буде дощ і нічого в мене не вийде. Так. Показую, що в мене залишилося. У мене залишилось висипати. У мене е, двадцять капустин. Але е, от капусти до капусти треба велик, великий цей, скажіть, я скажу, е, господи, відстань. Все вже, у мене вже все. Значить, треба мені висипати ось цей рядок, ось цей рядок, ось цей рядок. І, походу, ще ось цей. Чого так? То, що в мене буде, як ви бачите, ряд кукурудзи, ряд капусти. Отак буду садити. Так, і ось ж для кабаків. Ось у мене, значить, стовпчик. І ось це ось кабаки повинні бути, але не сьогодні. Насіння в мене вже є, все є. Тільки треба посадити. От зараз беру сапку і уперед. Так, ну що, добрий вечір. Ми з України. Так, у нас вже без двадцяти вісім вечора. Так, а хто молодець? Я молодець. Так, капустка є. Тут буде кукурузка. Тут буде кукурузка. Тут капустка. Так, в мене двадцять штук мені вистачить. Все. Ти ну, може більше треба було взяти. Та все, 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 все. Так, ну і кабаки ж. Все висипано, зараз кабаки покидаю. І все буде добре. Ой, а що то розтопили? Воняє щось таким краскою чи що. А що в хаті холодно? Не знаю. Так, значить, полила. От, ось кабаки. Тут у мене в маленькій тарі це гітара кабак. Так, та витягуйся, що ти? А тут ось це такий круглий, ну, начебто невеличкий. А там подивимося. Все, зараз кидаю, прикопаю і буду якось тягнути свій хребет до хати.
Хоча, який хребет? Я його десь загубила ще он там, знаєте, он там ще. А сюди вже прийшла без нього, їй Богу. І без ніг теж. Ой, такі справи. Добрий ранок, ми ще в селі. Вже збираємось. От така у нас погода. Слава Богу, вчора хоч встигли посадити. Чоловік ще вчора досапав. Все, он який порядочок. Чистенько, бо якби не досапали, то не знаю після такого дощу, що б там було. А ліс по шию. Отакі справи. Ну, надіюсь, після такого дощику все зійде. <clears throat> Надіюсь. Так, зараз глянемо, дуже холодно. Скільки градусів? Ага. Дев'ять. Баба не чує. Отак. Коротше, збираємося додому, бо робити нам тут вже нічого, а вдома є робота. Намочена кукуруза і ще багато чого.